Всім привіт! У нас сьогодні трохи нетипове відео. До розпаковки кота ми так ще не дійшли, але почнемо з огляду обслуговування кара, ой, кета. Тобто, скільки коштів вам треба в місяць на кота? Ну, тобто нам на цього кота. Корсарчик, Корсарчик, привітайся. Починаємо. Що ж, основа основ – це корм вологий і сухий. Кіт у нас однолюб в плані корма, так він уже пішов, йому не цікаво. Він полюбляє тільки Royal Canin, і якщо сухим ще можна щось зробити, замінити, то вологий, скільки ми не пробували поміняти, він не хоче. Він обожнює цей желешний і все. До іншого душа не тяжіє. Давайте почнемо з сухого, бо це прям база кормів для котів. Ми беремо, як правило, ось таку 4-кілограмову упаковку корму. Вона вартує, ну от зараз актуальна ціна на Петхаусі 1580 гривень, і ми на день даємо йому 51 грам по дозуванню. Відповідно, на місяць він у нас їсть 51 помножити на 30, давайте я при вас буду це робити, на 30 отримаємо, ну, майже 1,5 кілограма корму, і в перерахунку на гривні це десь так до 600 гривень. Ну, давайте округлимо, умовно 600 гривень у нас іде на сухий корм. Вологий корм для стерилізованих котиків в желе, ось він на Петхаусі, актуальна ціна 581 гривня. Тут 12 пачечок, у нас на день іде одна штучка, тобто, відповідно, такої пачки нам вистачає на 12 днів, і якщо ми це екстраполюємо на місяць, то нам треба десь 2,5 ось такі пакування. Тобто, умовно кажучи, 1400 гривень аж у нас іде тільки на вологий корм. Отже, 1400 плюс 600, 2000 – це на такий базовий корм на місяць. Як ми годуємо, ми оцей 51 грам йому відважуємо і ставимо, він до мисочки має цілодобовий підхід, але він уже сам розуміє, що більше йому ніхто не дасть, тобто треба розтягувати. Вологий корм, ну так звик, я розумію, це не дуже ок, але одну пачку ми йому розтягуємо на 3 прийоми їжі. Коли харчуємося ми, він приходить на кухню і теж просить, йому дається третя частинка оцієї однієї пачечки. Корсік, так? Правду кажу? Ну і куди ж без смаколиків, це як додаток до всієї їжі, але цим не треба дуже багато переборщувати, тому що це дуже калорійно. Він просто one love оці тріксі, це прям він дуже готовий за них продати, він їх обожнює. В дитинстві у нас навіть був такий негатив, ми трошки прогледіли, поклали на доступному для нього місці ці палички, на ранок мали <laughs> те, що він жер половину і паличок, і самого пакування, потім у нас були там деякі моменти, як їх вивести, ці залишки пакування. От, але все добре, як бачите. От, тому таке. Десь намагаємося не перекормлювати. Одна паличка на тиждень йому видається, бо він їх дуже-дуже просить. І по ціні, ось бачите, 67 гривень. Намагаємося ловити по знижкам за, скільки їх тут, 5 стіків. Ну, тобто, умовно, це на місяць нам вистачає. Смаколик номер 2 у нас по популярності. Ми йому намагаємося ці давати частіше, ніж Тріксі, тому що Тріксі більш калорійний, тут менш калорійний. Це Home Food, бренд, і вони ось такі палички роблять, вони трошки менші, вони сухіші, мені вони по запаху якісь такі більш натуральні. От, і їх тут багато насправді, це у нас вже залишки розкоші. І по вартості, давайте глянемо, ми їх брали по знижці, але от зараз я бачу актуальна ціна 93 гривні. Цього теж вистачає десь на місяць одної пачечки. Це даємо, чесно, частіше, десь через день, хоча теж, ну, не треба багато, оце база баз. Отже, плюс оці наші два смаколики, виходить, ну, десь 150 гривень вони, тобто 2150 уже. Звісно, що бувають ще там якісь такі зальотні вітамінки в вигляді таблеточок, але я то не рахую, то в принципі небагато по вартості, і, ну, і дуже рідко, він не сильно їх полюбляє. Ну, от бачите, він трошки недовольний, бо він бачить, що тут є Тріксі, він дуже хоче Тріксі, йому даю цю. Але це не проблема, навіть якщо він одразу не їсть, потім ми її десь залишаємо і через годинку паличка магічним образом щезає. Отже, маючи таке дієтичне харчування для нашого кота, ми маємо 5,5 кг щастя. От, намагаємося не перекормлювати, але ці очі дуже часто просять смаколик, тому, будь ласка, намагаємося ігнорувати ці прохання. Отак ми їмо інколи з іграми. Бачите, він любить ці палички насправді. Просто треба носиком покрутити, щоб Тріксі отримати, але не отримаєш кіт. Отже, повторю, 2,150 виходить поки що на такий базовий корм. Щодо корму, я розумію, що Royal Canin, можливо, це не найкращий вибір корму, ну, в пріоритеті ціна, якість є і, скажімо так, інші достойні варіанти, але, ну, полюбив він. Він маленький у нас дуже хворів, ми йому, коли він тільки почав їсти, давали те, що він хоче їсти, він підсів у нас на такий Royal Canin, тоді, правда, для кошеняток був, от, і, відповідно, з нього не злізає. Щодо травички. Травичку по-хорошому давати треба. Ми не раз пробували йому ось таку травичку купувати. Роститься, ще не відкрита пачка. Це у нас енна спроба мала бути, але поки не реалізована. Ну, бачите, ще 100 гривень, десь так в ідеалі б на місяць теж треба було б таку травичку ще купувати. Ви її вирощуєте, вона тут такими зернятками дуже швидко вирощується, і він має її їсти, але у нас він її не їсть. Ну, він щось на неї так подивився, типу, що це, понюхав пару раз, і на тому все скінчилося. Їсти не хоче. Тому для нас це, скажімо так, економія на цьому, але б хотілося б, щоб він це навпаки їв. Витрати на наповнювач. Лоточок – це невід'ємне життя з котиком в квартирі, тому маємо такі ще витрати. Для нас базовий наповнювач – це Кетсан, він мінеральний, там пісочок, якісь мінерали очищені, і він такий у вигляді білих гранулок. Чому він? Тому що в притулку котик пару днів жив, скажімо так, з цим наповнювачем, він до нього вже адаптуватися за ці 2 дні, на моє здивування, встиг. От, тому ми вдома йому такий самий і придбали. Але є питання до нього, тому що все ж таки це такий пісок, який трошечки пил створює, і шкідливо чи не шкідливо це для котика, ну, ми не змогли знайти відповіді, тому початково хотіли його перевести на інший, тому що древесний, про нього кажуть, що він найбільш екологічний, то отже, Придбали ось таке пакування, екот, але кітик звик до цього, і на цьому він не хотів ходити в туалет, він не розумів, що це, чому воно таке більш грубе, і, відповідно, стала у нас проблема. Тому, як вихід, ми розглянули питання міксування. Ой, повернусь. Оцих двох видів наповнювача, і це дуже став хороший для нас experience, тому що коту сподобалося. Там був і його звичний оцей біленький, і оцей непоганий теж по якості, і, відповідно, йому комфортно. По вартості. Оцей наповнювач, дуже різниця на нього ціна. Зараз от ми бачимо на розетці 370 гривень по знижці, а так, бачите, full price 600 гривень. Ну, в середньому десь ми так і беремо від 350 до 420 в цьому діапазоні. Вистачає в умовах міксування нам одної пачки цього на місяць і цього десь на 2-3 місяці. Ну, давайте два рахувати, так. Цей дешевше набагато. Тут у нас 7 кілограм упакування. Я не буду вже шукати, але десь до 140 гривень воно. З урахуванням того, що ця пачка йде не вся, то давайте від 140 візьмемо гривень 60, та? Ну, тому що 2-3 місяці така у нас історія. Значить, гривень 60 за це, 300, давайте 80 за це, тому що теж коридор ціни дуже суттєвий. Відповідно, 440 гривень щонайменше йде в місяць на наповнювачі. Іграшки. Звісно, що з котиком треба гратися, ми це робимо кожного дня. Він у нас вже йому 2 рочки, але він доволі грайливий досі, тому на іграшки треба витрачатися. Але це така приємна історія. Ну, давайте забронюємо десь 200 гривень в місяць. У нас буває по-різному. Буває, що взагалі в місяць нічого не купуємо, буває, що купуємо більше. Тут далеко <laughs> не весь наш паркінг з іграшок, тут така маленька частинка, ті, що придбані відносно недавно. Отже, що це? Ну, у нас є отакі всякі різні інтерактивні штуки. Деякі з них вже зламалися, от кіт активно грався, цим він не особливо грається, тому він ще живий. От, пункт 2 – це удочки, це одна з них, ось прямо <laughs> формація удочки. А є дуже багато у нас різних із пір'ям, і не з пір'ям, і там з різними такими от іграшками. Вистачає їх ненадовго, тому що він дуже любить перегризати оці резиночки, вони чомусь йому дуже до вподоби, вигризати пір'ячко, тут рибка вже теж не з усім пір'ям, яке було. От, тому, бачите, без очка вже <laughs> така. Тому це теж такий розходник, вистачає ненадовго. Цей пістолетик прикольний, але так, по інтересу, раз йому цікаво, раз не цікаво. Це брали з Аліекспреса, можете побачити окрему розпаковку. Але висновок, чим простіша іграшка, тим нашому коту цікавіше. Тому топ of the top – це ось отакі м'ячики Тріксі, вони дуже такі упругі, йому подобається, як вони пригають, відскакують від поверхні, він їх дуже обожнює. Ось такі пружинки, теж для кидання, кітик за ними бігає. Пластикові, ось такі не пластикові, і то, і то йому подобається, він за ними бігає, пригає, намагається їх зловити. Це AliExpress, дуже дешево. Тому ось така історія з платними іграшками, але не забувайте, що коти дуже люблять і безкоштовні іграшки. Наш обожнює ось такі пластикові детальки з пляшечок, це, здається, з крапельок для носу. Йому ось так кидаєш, він за нею дуже довольний біжить. Також різні елементи там з хлібчика, знаєте, от для обгортки хліба такі пластикові штуки використовуються, ну вони навіть металеві, він їх просто обожнює, він їх і погризти обожнює, і зловити, і побігати. Також дуже любить він, знаєте, такі чорні проводочки, які використовуються для стягування таких провідків техніки. Вони при продажі продаються, там, коли ми розпаковуємо нову коробку з якоюсь технікою, він прям обожнює, щоб йому потім той провідочок достали, кидали, гралися ним. Тому, скажу так, це не обов'язкова стаття витрат, тому що з котом ви дійсно знайдете чим зайнятися, навіть якщо у вас не буде платних іграшок, можна знайти безкоштовні. Тут пропоную детально не заглиблюватися в тему іграшок в плані скупити все. Чому? Тому що у нас була така історія, що ми багато коштів витрачали дарма. Ну ось, наприклад, оцей бобер, нам в магазині він дуже сподобався, наче тут можна кіхтики поточити, воно шуршить. Отак от думали, що він буде гратися. Він трошки погрався, мабуть, з якоїсь поваги до нас один вечір, і потім благополучно ця штука лежить, вона йому не потрібна, не цікава. І таких речей доволі багато. І так, корм і наповнювач у нас виходить 2590, додаю ще 200 гривень на іграшки. Виходить ось така ціна. Далі, які ще витрати можуть бути? Кігтіточка – це обов'язкова історія, він має точити когітки в квартирі, бо щоб меблі ваші не чіпались. У нас наразі дві ось такі кігтіточки від Сеймяо, така величезна, вона вартувала нам по знижці десь 1500, якщо я правильно пам'ятаю. І маленька там до 400 гривень. Тут він частіше лежить, на тій він частіше точить когітки. Тому я все-таки сподіваюся, що цієї нам роки на два точно вистачить. Це вже рік експлуатації. Ось ви бачите, трошки подертості є. А маленька, ну десь так теж 1,5-2 роки. Тому закладаємо, ну давайте 500 гривень, да, амортизація двох кігтіточок на рік. Додаю. І на місяць поділити. Виходить 500 на 12, складна математика. Кірсик. От бачите, як він любить ці штучки. 50 гривень на місяць виходить на кігтіточку, і ось така поки що загальна сума. Що ще? Ще потрібні такі довгострокові інвестиції, це щіточки для чистки його шерсті. У нас така і ще такі, от бачите, хопа, хопа. У нас є окремий огляд, до речі, на них. Це така на кожен день, і є ще щотижнева, теж в огляді ми додавали. Умовно кажучи, на них я включаю 10 гривень в місяць. Так, отримуємо. Поки хід грається, у нас ось така проміжна сума. І ще ми забули про ветеринара. Ветеринар теж це дуже індивідуально, тому що, ну, скажімо так, обов'язково раз на рік це треба зробити 2 щеплення, тому в цьому році ми заплатили 1000 гривень за них. Все залежить дуже від клініки. <laughs> Кірсик.
Що ж, 2850 – це поки от все, що ми наплюсували, але не забуваємо, що є ще історія з ветеринаром. Раз на рік мінімально, що треба зробити, це два обов'язкові щеплення. Цьогоріч ми заплатили 1000 гривень за це. Звісно, що це дуже залежить від клініки, тому ціна теж може бути різна. Давайте я умовно закладу 1200, тобто 200 гривень на місяць плюс 200. От, тому що це обов'язково, звісно, що можуть бути ще позапланові візити до ветеринара, ми їх не виключаємо, хоча сподіваюся, що буде без них. Для порівняння, перший рік ми в перший місяць витратили 10 плюс тисяч на лікування котика, тому що були у нього певні проблеми. Потім рік ми взагалі не зверталися до щеплення, тому тут дуже все може бути індивідуально. Ну і плюс, звісно, що від паразитів обробочки десь в районі 300 гривень коштує, треба раз на 3 місяці, але оскільки у нас котик повністю домашній, то ми робимо це рідше. Тому, умовно кажучи, десь 600 гривень на рік ми на це витрачаємо. Ну, відповідно, ще 50 гривень додам. Все, поки що виглядає ось так, 300. Це місячні витрати на кота орієнтовні. Звісно, що тут можна до безкінечності ще плюсувати, там чистіння зубок. Ми зараз не починаємо втягуватися в цю історію, поки що не дуже вдало, тому про це не кажу. От, це теж треба робити. Плюс різні шампунчики, але котів часто купати не треба, тому ми це не додаємо. Звісно, що цю суму також можна і зменшити за рахунок іграшок, за рахунок корму, за рахунок іншого наповнювача. От, багато це чи мало, звісно, це суб'єктивна історія, але нам цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо це відео було вам цікавим, будь ласка, вподобайка, підписка, Корсик буде вам дуже і дуже вдячний.